Агенти впливу продовжують розслідування найрезонанснішої афери останнього двадцятиліття – справи доктора Пі. Нагадаємо, днями професора Андрія Слюсарчука затримала міліція. Його звинувачують у шахрайстві та підробці документів. Натомість у Міністерстві освіти і далі не сумніваються в його бездоганній репутації. Слово Міністерства внутрішніх справ проти слова Міністерства освіти. Секретні матеріали на професора Пі збирав і Олег Василевський.
Десятки телекамер знімали цю подію. Спецпідрозділ «Беркут» затримав професора Андрія Слюсарчука. Суд постановив утримувати його в львівському СІЗО. Так званого доктора Пі звинувачують у шахрайстві, здирництві та підробці документів.
Відповідно, щоб не переховувався, не втік. От, відповідно, йому було обрано таку міру запобіжного заходу.
Донедавна Андрій Слюсарчук був ледь не національним героєм України. Він вражав феноменальними здібностями, запам'ятовував мільйони цифр і виграв у шахи в найсильнішої комп'ютерної програми.
Об'єми пам'яті залежить, як ви правильно використовуєте цей феномен.
Серед шанувальників його таланту були навіть президенти Ющенко і Янукович. Перший підписав указ про створення інституту мозку під головуванням Слюсарчука, другий нагородив державною премією сто п'ятдесят тисяч гривень. Так званий доктор Пі примудрився навіть попрацювати радником колишнього першого віце-прем'єр-міністра Олександра Турчинова. Ці кадри відзнято два тижні тому. Агенти впливу зустріли Андрія Слюсарчука не будь-де, а в Міністерстві освіти. До порушеної проти нього кримінальної справи тоді він ставився абсолютно спокійно.
Я не сподіваюся, що вам не сказали, що я жінка. Ні, бо мені прийшлось би, напевно, знімати штани і доказувати, що я чоловік. Я б готовий це зробити, а чого б ні?
Слюсарчук спростовує весь негатив, який про нього говорили та писали. Дісталося й екс-міністру охорони здоров'я Миколі Поліщуку.
Для мене авторитетів нема. Авторитет для мене – це є я. І думка ні Шеваги, ні Поліщука, ні подібних їм, да, мене менше всього цікавить.
Агентам впливу Андрій Слюсарчук зізнався, Вінницький медичний інститут, про який всі пишуть, він ніколи не закінчував. Натомість отримав диплом московського.
Що будь-яка експертиза, да, підтвердить, що цей бланк є оригінальний, цей підпис є Яригіна, мого ректора, це підпис декана.
Ця печатка є аутентична печатці медичної академії.
Леонід Тихонович, а як ви в чотирнадцять років змогли поступити в університет?
Дуже просто, я ще трошки суспільству продемонструю, зараз іде якраз перевірка, і я суспільству навіть продемонструю, що я школу закінчив дуже рано.
В Україні?
Ні, не в Україні. Такого ніколи факту не було.
двадцять сьомого вересня дев'яносто сьомого року у спеціалізованій вченій раді Московської медичної академії імені Сєчинова він захистив кандидатську дисертацію за спецтематикою. двадцять сьомого березня дві тисячі третього року у спеціалізованій вченій раді Російського державного медичного університету захистив докторську дисертацію на спеціальну тему, тему і отримав диплом доктора медичних наук.
Захищають Слюсарчука і відповідальні чиновники з Міністерства освіти. Переконують, він не аферист, а дипломований нейрохірург, доктор медичних наук, професор. Документи на підтвердження цього в міністерстві є, але засекречені.
Керуючись зводом відомостей, що становить державну таємницю, затвердженим головою Служби безпеки України дванадцятого нуль восьмого дві тисячі п'ятого року, та інформацію керівника відділу закритої таємної інформації ВАК Російської Федерації, посилання на його лист дисертації надано гриф таємно.
Кожного е, місяця в Україні відбуваються захисти з дисертацій, які мають відповідний гриф, таємно чи цілком таємно.
Юрій Гололобов має найвищий ступінь доступу до державної таємниці. Жоден закритий захист наукової роботи не обходиться без нього. Він, як ніхто, знає, хто й за що може надати дисертації гриф таємно. З агентами він ділиться інформацією.
Мають важливе оборонне чи економічне значення або суттєво впливають на зовнішню економічну діяльність та національну безпеку України. Керівник установи, в якій виконувалася робота, приймає остаточне рішення про надання відповідного грифу.
Цей чоловік тримав в руках найтаємніші наукові розробки, знає імена вчених, інформація про яких засекречена. Але щойно тема розмови торкається Слюсарчука, Юрій Гололобов одразу поправляє. У ВАКу під час переатестації скандального професора не працював.
Таке цікаве питання, і я сам би хотів знайти на нього відповідь, що відбувається, хто він насправді. Бо інформація настільки одна входить в протиріччя з іншою.
Сергій Нагорний показує агентам таємний документ, який на запит українській стороні представила Російська Федерація.
Не можна однозначно, в жодному разі, навіть грифу і шапки взагалі не показувати. Це так для вас, для того, щоб ви переконали, що воно не голослівне і про те, що є відповідні документи.
Минуло лише два тижні, і цей документ, схоже, втратив статус секретного. Його не просто показали журналістам, дозволили навіть уважно прочитати.
В офіційних установах північного сусіда почали забувати рідну мову. На чотири речення офіційного документу від служби освіти кілька помилок.
А ще недавно міністерські чиновники мало не до тюремного терміну боялися, щоб документ не потрапив в об'єктив телекамери.
Це документи реально таємні, і я буду нести кримінальну відповідальність.
Ну, це віриться з трудом, щоб Росія розкривала свої секрети перед якимось клерком в Міністерстві освіти України. Це шарлатани, розумієте?
Олександр Скіпальський займав найвищі посади у спецслужбах.
А далі вже мене не цікавить, я не маю права, вони вчений геніальний, тому ця геніальність може його проявляти.
Генерал-лейтенант каже, навіть міністр і той би не наважився показати журналістам папери, що становлять державну таємницю.
А він хворий. Це, щоб не стало відомо, не переступили через руку.
А помилок у звітах, отриманих від іноземної держави, взагалі бути не може.
Але цей механізм за часів більше як піввіку моєї, мого свідомого життя і роботи в спецслужбах виключалося таке явище. Кожний документ вилизувався так, що ніякої помилки не було. Або він, або такі ж група шарлатанів, як він, у Росії десь йому там підкидають.
Але міністерські чиновники впевнені та продовжують нас переконувати, документ справжній, вони навіть готові заприсягтися.
На початку березня, коли провели всі ці процедури. Світової посадова особа, яка відповідає за свої слова.
Аби з'ясувати походження цього та інших документів, у достовірності яких у вітчизняному міністерстві освіти не сумнівається ні на секунду, ми з офіційним листом звернулися до Міністерства освіти і науки Російської Федерації і чекаємо відповіді.
Диплом, який ви бачили, як Україна присутня. Ви маєте на увазі дипломи, які... Ну, це України, це
Тим часом Галицький районний суд Львова прийняв рішення про утримання Андрія Слюсарчука під вартою аж до завершення слідства. Прізвище Слюсарчук буквально розділило українських політиків, чиновників та можновладців. Здобутки професора вже визнали недійсними. Його ім'я викреслили з книги рекордів України.
Я не вчиняв цих злочинів.
А на сайті президента і досі висить указ про присудження Андрієві Слюсарчуку державної премії в галузі освіти. Колишній міністр освіти Станіслав Ніколаєнко історію зі скандальним доктором називає аж занадто заплутаною. Слово української міліції проти слова Міністерства освіти.
Якщо вже прокуратура зробить запит генеральна до прокуратури Росії, то російська прокуратура дасть вичерпну відповідь про те, де був захист, на яку тему був захист, був він взагалі чи ні, бо Генеральна прокуратура Росії на основі міждержавних угод вона повинна перевірити це все в Росії.
Колишній урядовець говорить, крапку в цій історії може поставити Генеральна прокуратура, адже тільки вона має достатньо повноважень з'ясувати, ким Слюсарчук є насправді – геніальним аферистом чи геніальним ученим.